Близько дванадцятої та першої години ночі росіяни здійснили серію ударів шахідами по місту Харкову. Удари були, зокрема, по Шевченківському, Основ'янському району та передмісті Харкову. Всього було близько десяти влучань. Всі ці дрони були запущені з прилеглої до Харківської області території Р Ф. Інформації про травмованих або загиблих осіб немає. Удари були по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловим будинкам. Під час одного з таких ударів зайнялася станція технічного обслуговування та двоповерхова нежитлова будівля, яка знаходилася поряд. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
На гідрант машина! На гідрант колонку сюда!